Ще раз покажу санітарний комплекс, який виготовлений у нас з двох модулей. Буде перевозитись два модуля окремо, а вже на об'єкті буде знову ставати в таке проектне положення. Стіни сендвіч-панелей. І так, що ми тут маємо? Рукомийники ще встановлюються, і це у нас всі в ряд йдуть підряд санвузли ось такого плану. Було вибрано замовником саме такі. Тут також ще два санвузла, ну, два туалети. Також встановлені рукомийники, з цієї, з цієї сторони бойлер, все необхідне для того, щоб закрити санітарні потреби. Ось така будівля виходить, легко перевозиться по всій країні, доставляємо. Це у нас один ще великий модуль, там також є санітар, також є туалети, душові кабінки, рукомийники тощо. Тобто площа таких приміщень буде, може бути будь-яка, збираються модулі дуже легко як конструктор. Якщо вас зацікавила пропозиція санітарних швидкомонтованих модульних будівель, можете зателефонувати нашому менеджеру, номер, як завжди, закріплений в описі цього профіля.